Доброго дня, малятка! А скажіть, а чи любите ви їсти борщ? У борщі є дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Борщ – це найулюбленіша страва всіх українських сімей. Не дарма борщ – українська національна страва. Давайте зараз з вами пограємо в гру «Що потрібно для борщу?».
Погляньте на малюнок і виберіть правильний продукт, який потрібен для приготування борщу. Давайте перевіримо. Квасоля, перець, буряк, картопля, капуста, м'ясо, часник, цибуля, морква.
Молодці, малята! Ви вже знаєте, що потрібно для борщику. Давайте ми зваримо борщ. А ви знаєте, але в нас всіх продуктів не вистачає. А як ви думаєте, де нам взяти необхідні продукти? Так, вірно, піти і купити в магазині. Запрошую вас відвідати магазин, там, де можна купити абсолютно все. Там багато відділів.
Овочевий, фруктовий,
продавців і покупців. А може, ви знаєте, який найближчий магазин?
Біля нашого садочка.
Так, А Т Б – це супермаркет. Давайте з вами подумаємо, що потрібно брати з собою в магазин. Список продуктів, гаманець з монетами, сумку і пакет. Гроші бувають паперові і металеві. Паперові гроші називаються купюрами або банкнотами. Металеві гроші – це монети, які виготовляють з злитків металу. А як ви думаєте, а як наші купюри називаються? Гривні. Вірно. Ну що, пішли?
До магазину.
У супермаркеті є свої правила поведінки.
Уважно послухайте та вивчіть їх.
Для зручності візьміть кошик або візок для товарів. При вході в магазин, перш ніж увійти, слід пропустити тих, хто виходить. Ваші особисті речі або ті, які ви купували в іншому магазині, можна залишити в камерах схову. І якщо хтось іде вслід за вами, притримайте двері. Не можна входити в магазин із собачками. Товари, які продаються без упаковки, не можна брати руками. Для цього є спеціальні рукавички. Якщо ви розпакували товар, то його обов'язково потрібно оплатити на касі. Будь чемним з продавцем, не забувай подякувати йому за проданий тобі товар. При скупченні покупців біля каси кожен повинен дотримуватись черги. Зараз ми з вами в овочевому відділі.
Капуста велика коштує три монети, менша дві монети і найменша одну монету. Всі продукти у візок склали, а тепер йдемо на касу до касира.
Доброго дня! А як ви будете розраховуватись? Картою чи грошима?
Сьогодні ми розрахуємось грошима.
А тепер можна і борщ наш готувати. Складемо все в кастрюлю і борщик наш помішаємо. Вари, вари, горщик, дітям смачний борщик. А буде борщик вітамінний, буде борщик нас відмінний. Ой, і смачнющий вже вийшов у нас борщ. Сподіваюсь, ви добре запам'ятали, що потрібно для борщу. І ви разом з мамою його приготуєте. До нових зустрічей!